Вітаю вас, друзі! Цікаві події відбуваються. У нас несеться скандал із плівками Міндіча. Він іще не закінчився. А у Сполучених Штатах Америки тим часом почався скандал із плівками Віткоффа. Якщо ви раптом не знаєте і усе пропустили, то видання Bloomberg опублікувало е, ну, сенсаційні, скандальні стенограми розмов Ушакова, це помічник Владіміра Путіна, і Стіва Віткоффа, який є спеціальним посланником Дональда Трампа. І от виявилося, що Стів Віткофф працює на Російську Федерацію. Він навіть не відстоював американські інтереси у цих розмовах, а працював саме на росіян. Я не знаю, яке буде продовження цього скандалу, але однозначно на нас чекають іще цікавіші події у цьому контексті. Крім того, видання Bloomberg опублікувало стенограму також розмов між Ушаковим і Дмитрієвим вже без участі представників Сполучених Штатів Америки, і підтвердилася інформація, що дійсно отой план із двадцяти восьми пунктів, який нам нав'язувала американська адміністрація, був написаний спершу росіянами. Дмитрієв сказав Ушакову: «Ні, дивіться, мені здається, ми просто складемо цей документ, виходячи з нашої позиції, я неформально прямо передам, що все це неформально, а вони нехай роблять як свою. Але я думаю, що вони не повністю нашу версію візьмуть, але принаймні максимально близьку». Ушаков йому відповів: «Ну в тому й річ, що вони можуть не взяти, а скажуть, що це з нами погоджено. Оцього я й боюся». Дмитрієв: «Ні, ні, ні, це точно. Я просто разом із вами, як ви скажете, слово в слово, так і передам». Власне, після цього Дмитрієв Віткоффу передав російський план, а американці сказали, що цей план насправді їхній. Як далі себе буде поводити американська адміністрація у питанні російсько-української війни, це поки що питання відкрите, але принаймні поки що Трамп продовжує дотримуватися послідовної проросійської позиції, і заради цього він навіть відмовився учора зустрічатися якнайшвидше із президентом України Володимиром Зеленським та написав, що він із нетерпінням чекає на цю зустріч із Зеленським, а ще із Путіним незабаром, але тільки коли угода про припинення цієї війни буде фінальною або на її завершальних етапах, що означає, що такої зустрічі взагалі найближчим часом не буде. Бо я знову маю сказати, росіяни не підуть ні на яку угоду, ні на які домовленості, і навіть якби отой план із двадцяти восьми пунктів не змінився, то все одно росіяни не погодилися б на власний план. Найбільшим гарантом безпеки України є Збройні сили України. Не Трамп і не країни Європи, а саме українська армія.
І зараз дуже важливо допомогти нашому війську. Ми маємо борги на понад сто сорок мільйонів перед постачальниками дронів «Камікадзе» і хочемо допомагати нашому війську більше, але для цього надзвичайно потрібні ваші дві гривні. Долучайтеся до збору, реквізити є, як завжди, в описі.
Дякую всій спільноті Стерненка за небайдужість, за те, що продовжуєте донатити на дрони.
Підтримуйте військо і донатьте на Русоріз.
Продовжуйте донатити, це дуже важливо, дронів завжди не вистачає.
Допомагайте Збройним силам, не кидайте нас в біді. Український народ зараз є найкращою нашою опорою.
Ну і звісно, ви не забувайте про підписку на мій канал. Стів Віткофф не підписувався на мій Ютуб, і от ви бачите, що сталося у нього із головою. Не треба так робити. Підписуйтеся. Отож, скандал дійсно дуже великий. Напевно, це, ну якщо не найбільший, то точно один із найбільших скандалів часів нової адміністрації Трампа. Тому що фактично переговорник Трампа, його наближена особа, його друг, з яким він постійно грає у гольф, виявився фактично людиною, яка відстоює російські інтереси, якщо не агентом російських спецслужб. Хоча це й не дивно, зважаючи на те, що у Віткоффа є російське походження. Оці записи, які були опубліковані Блумбергом, вони зараз дуже гучно увірвалися в американський порядок денний. Зараз у Сполучених Штатах Америки, коли я записую це відео, поки що ніч, ну принаймні у Вашингтоні точно. Ось, але коли американці попрокидаються, то буде цікаве продовження. Але давайте по порядку. Що ж там такого у оцих самих плівках? Я не буду вам переказувати прямо усі цитати. Якщо ви хочете, можете там зайти, наприклад, у мій Telegram-канал і там прочитати більш детально. Я зосереджуся на двох цитатах Стіва Віткоффа. Цитата перша. Віткофф консультує Ушакова, як йому краще діяти і що йому краще казати для того, щоби отримати прихильність американського президента, щоб американський президент більше симпатизував так званій Російській Федерації. Дослівно, я б подзвонив і просто повторив, що ви вітаєте президента із цим досягненням. Тут мається на увазі досягнення мирної угоди щодо війни у секторі Гази. Що ви це підтримали, підтримали, що ви поважаєте його як людину миру і що ви справді раділи, бачачи, як це відбулося. От я б сказав це. Думаю, з цього почнеться дуже гарна розмова. Тому що дозволь сказати, що я сказав президенту. Я сказав президенту, що Російська Федерація завжди хотіла мирної угоди. Це моя думка. Я сказав президенту, що я в це вірю. І я вірю, що питання в тому, що в нас є дві країни, яким важко дійти компромісу, і коли ми його досягаємо, у нас буде мирна угода. Я навіть думаю, що, можливо, ми сформулюємо, як у випадку з Газою, план із двадцяти пунктів миру.
Ми склали двадцятипунктний план Трампа, двадцять пунктів заради миру. І я думаю, що, можливо, ми зробимо те саме з вами. Ось у чому суть. Наступна цитата іще цікавіша. У ній Віткофф схиляє росіян до того, щоб вони сказали Трампу, що вони вимагають усю Донецьку область просто зараз. Цитую. Так, бо послухай, що я кажу. Я просто хочу, щоб ти сказав, можливо, що президент Путін сказав президенту Трампу, знаєте, Стів та Юрій обговорювали дуже хороший двадцятипунктний мирний план, і це може бути те, що, на нашу думку, може трохи зрушити справу з місця. Ми відкриті для таких речей, дослідити, що потрібно для укладення мирної угоди. Тепер між нами. Я знаю, що потрібно, щоб укласти мирну угоду. Донецьк, мається на увазі уся територія Донецької області, і, можливо, обмін територіями десь. Але я кажу, замість того, щоб говорити так, давайте говорити більш оптимістично, бо я думаю, що ми дійдемо угоди. І я думаю, Юрію, що президент надасть мені багато простору і свободи для досягнення цієї угоди. Я, звісно, підозрював, що Віткофф любить росіян і їм симпатизує, але, здається, Віткофф служить Владіміру Путіну навіть більше, аніж його власні помічники. Як стверджує видання Wall Street Journal, оці дії Віткоффа призвели до того, що Україна не отримала ракети «Томагавк». Тому що, тому що Трамп був дуже злий на Владіміра Путіна, він не хотів із ним спілкуватися, і він був налаштований надати Україні ракети великої дальності. Але Віткофф, знаючи про те, що Зеленський прибуде до Вашингтона, це йдеться про жовтень, якщо я не помиляюся, організував нову телефонну розмову між Трампом і Путіним, проінструктував росіян, як їм треба розмовляти із Трампом, і після цього настрої Трампа змінилися у бік більшої симпатії до Владіміра Путіна. Ось отака, ну, іншого слова я не можу підібрати, мерзота. Оця мерзота сьогодні виступає переговорником. Ось оця паскуда, яка а, є ріелтором і а, забудовником і абсолютним дилетантом у міжнародній політиці, отаким чином вирішує долю, намагається вирішувати долю мільйонів українців. Американський президент сьогодні був змушений прокоментувати те, що написало видання Bloomberg. В принципі, ніхто не заперечує, що це автентичні розмови. І так само, як Трамп не читав отой, отой план із двадцяти восьми пунктів, до якого нас примушували, виявилося, що він не читав і те, що видання Bloomberg опублікувало. Але він про всяк випадок не засуджує Віткоффа.
Ви чули аудіо від Bloomberg, де Віткофф навчає росіян, як сподобатися вам і завоювати вашу прихильність?
Ну, я цього не чув, ні, але це стандартна річ. Знаєте, бо йому треба продати це Україні, йому треба продати Україну Росії. Це те, що робить людина, яка укладає угоди. Треба сказати: дивіться, вони хочуть ось це. Ви маєте переконати їх у цьому. І знаєте, це абсолютно стандартна форма переговорів. Я цього не чув.
Але чув, що це були стандартні переговори.
Знаєте, друзі, це просто неймовірно. Помічник американського президента організовує план росіян із двадцяти восьми пунктів. Потім американський президент оцей план затверджує, і він його навіть не читав. Зараз, коли несеться цей скандал, Трамп намагається щось коментувати, що він також не читав і гадки не має, про що йдеться. В мене нема цензурних коментарів просто. Дорослих у цьому світі, напевно, немає, ну, крім українців хіба що. Гаразд. Давайте тепер по суті. Очевидно, що оці плівки, стенограма розмов Ушакова і Віткоффа не могли з'явитися просто так. Та, ну вони ж, не знаю, не в Твіттері переписувалися публічно, <laughs> хоча, окей, добре, добре, про це не будемо. Хтось, очевидно, злив оці розмови. Хтось, хто мав технічну можливість прослуховувати розмову між Віткоффом і е- Ушаковим, і окремо розмову між Ушаковим та Дмитрієвим, між двома росіянами. Скоріш за все, це тільки моє припущення, але скоріш за все, ці розмови відбувалися в одному із месенджерів. Можливо, це месенджер американський. І, можливо, спецслужби, які здійснювали оцей запис, могли, власне, отримати доступ до розмов в оцих месенджерах. Ну, я не буду на загал усе говорити, що, що я міг би озвучити зараз про те, як американські, зокрема, спецслужби можуть прослуховувати месенджери, але давайте так, це вміють не тільки американці. Окей. Я би виокремив три, напевно, основні версії, як ці розмови могли опинитися в інтернеті. Хто саме їх міг злити? Перша версія полягає в тому, і вона, напевно, найбільш логічна і найбільш ймовірна, в тому, що е, ці розмови могли злити спецслужби Сполучених Штатів Америки. І тут далі є дві причини, чому це могло статися. Мотив перший. Можливо, в цьому дуже зацікавлений державний секретар Марко Рубіо, який хоче усунути Віткоффа від Трампа, позбавити його впливу, тому що Віткофф має сьогодні роль і вагу більшу, аніж навіть державний секретар Сполучених Штатів Америки. Крім того, не дивлячись на те, що Рубіо говорить публічно, його позиція щодо російсько-української війни суттєво відрізняється від позиції Віткоффа, який просто служить Владимиру Путіну. Тому, можливо, можливо, це було зроблено в інтересах Рубіо. Не знаю.
Ще один варіант може полягати в тому, що зацікавленими у зливі можуть бути представники демократичної партії. В принципі, вони і так виграють, незалежно від того, чи це Рубіо, чи це не Рубіо причетний. Але суть в тому, що чим більше скандалів буде навколо Дональда Трампа, тим краще для демократів буде рівно за рік. Чому за рік? Тому що вже фактично розпочалась передвиборча гонитва щодо виборів до Палати представників, які відбудуться третього листопада наступного року. Повністю буде оновлено склад Палати представників. Зараз її контролюють республіканці, демократи хочуть узяти реванш. Крім того, також будуть проміжні вибори, третина, точніше, сенаторів буде обиратися також третього листопада наступного року. І зараз там теж у республіканців більшість, і демократи теж хочуть це змінити. Наступна версія, більш конспірологічна, полягає в тому, що, можливо, цей злив організували росіяни. В принципі, з огляду на те, що там є один, одна із розмов, вона прослуховувалася між Дмитрієвим та Ушаковим, цю версію не можна відкидати, її не можна виключати. Але для чого це робити росіянам, мені мало зрозуміло. Ну, я читав версію, що, можливо, це зроблено тому, що у росіян є так звана партія війни, яка не хоче зараз, аби було досягнено якоїсь там мирної угоди е- і заморозки російсько-української війни. Я в це не вірю, тому що від самого початку оця історія з планом на двадцять вісім пунктів, це було окозамилювання і спроба відтягти час, не дати Трампу впровадити санкції проти так званої Росії. І від самого початку росіяни не планували йти на заморозку російсько-української війни. Тому, ну, особисто для мене ця версія малоймовірна, але її не можна повністю відкидати. І є третя версія, вона, напевно, сподобається вам, шановні українці, найбільше. Третя версія полягає в тому, що, можливо, до цього причетні українські спецслужби, але я тут не можу нічого ні підтвердити, ні спростувати, не можу ніяк це прокоментувати, тому що сенс. Якщо це ми, не варто це коментувати. Якщо це не ми, то тим паче, що тут казати. Ну, якось отак, друзі, якось отак. Вже зараз несеться реакція американців на опубліковані стенограми оцих розмов прекрасних. І критика демократів, вона зрозуміла. Тут я знову ж таки не буду на цьому зупинятися, тому що демократи завжди будуть критикувати республіканців, але республіканці теж вже починають включатися і критикувати Віткоффа.
Наприклад, Брайан Фіцпатрік написав, що це серйозна проблема і одна з багатьох причин, чому ці безглузді побічні вистави та таємні зустрічі мають припинитися. Дозвольте державному секретарю Рубіо виконувати свою роботу чесно та об'єктивно, заявив він. Ну от, цікава, цікава заява, і тут теж згадується Рубіо. Але от прямо тут і зараз поки що е, оцей злив не має прямо миттєвих наслідків. Знову ж таки, я пропоную дочекатися ще одну добу, подивитися, що буде нестись, і тоді можна буде зробити висновки. Але зараз Трамп продовжує все одно тиснути на Україну з вимогою, щоб ми пішли на поступки так званій Російській Федерації, хоча план вже і змінився, але все одно він вважає, що саме ми маємо йти на поступки, а росіяни, в принципі, ні на які поступки йти не повинні. Це витікає з його свіжого коментаря.
Які саме поступки доведеться зробити росіянам?
Ну, вони йдуть на поступки. Їхня велика поступка – це припинення боїв і відмова від захоплення земель.
І можна іще багато обговорювати отой план, як він змінився, що там були витоки про те, що начебто українська армія має бути обмежена по чисельності до восьмисот тисяч. Я це коментував учора у себе в Telegram, але я не бачу жодного сенсу в тому, щоб детально обговорювати усі оці е, зараз псевдоплани, тому що, чому я кажу псевдо, тому що вони не втіляться в життя. Ну, принаймні, в якоїсь, в якійсь короткостроковій перспективі так точно, стовідсотково, тому що росіяни, як я вже говорив неодноразово, від самого початку не планували виконувати жоден план, навіть якби лишилися повністю незмінними російські двадцять вісім пунктів. Тому що мета цього плану – це не заморозка російсько-української війни і не припинення російсько-української війни. Мета цього плану, який складали росіяни, полягає в тому, щоби тягнути час. І щоби не дати Трампу зараз запроваджувати більше санкцій проти так званої Російської Федерації. От і все. Тому не буде зараз ніякої заморозки російсько-української війни, бо росіяни просто на це не підуть. І що нам робити в такому випадку? Я на це питання вже неодноразово відповідав, але маю сказати іще раз. Але спершу давайте процитую іще один матеріал одного з американських видань. Минулого тижня у Києві був Дріскол, який є зараз новим представником Трампа замість Кіта Келлога. І Дріскол дуже мріє про кар'єру в майбутньому голови Міністерства війни Сполучених Штатів Америки. Він є людиною Джей Ді Венса. Йому байдуже, що буде з Україною, йому наплювати, що буде з нашими людьми. Він зараз робить собі кар'єру. Так от він був у Києві.
І сказав українським офіційним особам, що Збройні сили України зіткнулися з важкою ситуацією на полі бою і зазнають неминучої поразки від російських військ. Далі він сказав, що росіяни нарощують масштаб і темп своїх повітряних атак і попередив, що Російська Федерація здатна вести бойові дії нескінченно. Це була цитата. Давайте так. Казати, що росіяни можуть вести війну нескінченно, це люта дичина і це просто той самий пропагандистський прийом, який раніше використовували самі росіяни, наприклад, той же, як його, Медінський. Ось він теж казав, що Росія готова воювати нескінченно. Ніхто не може воювати нескінченно, а тим паче так звана Російська Федерація, у якої зараз величезний масив економічних проблем, які тільки посиляться із наступного року. Але от в чому Дріскол міг мати рацію, це в тому, що Збройні сили України, поки що я би не казав неминуче, але що вони можуть зазнати поразки від Російської Федерації. І таке може статися, якщо ми все залишимо як є. Якщо ми не проведемо армійської реформи, про яку я теж вже багато говорив. На тему якої я зараз не буду детально зупинятися, але армійська реформа повинна однозначно включати зміну підходів у мобілізації, зміну підходів у Б З В П, базовій загальновійськовій підготовці, реформу військової освіти, запобігання С З Ч – це дуже комплексна історія, яка полягає в тому, щоб і переводи розблокувати, і впровадити відповідальність командирів за незбереження життя та здоров'я особового складу. Потрібно припинити формування нових бригад і дати людей у старі бригади, які зараз тримають оборону і в яких величезний просто, ну, мало не катастрофічний некомплект. Але я не буду зараз на цьому детально зупинятися. Для того, щоб армійська реформа в принципі відбулася, хтось має її драйвити, хтось має бути лідером цієї армійської реформи. Та і очевидно, що це має бути вище військове командування. Чи сьогодні вище військове командування зацікавлене в армійській реформі? Я однозначно можу сказати, що ні. У нас деякі зміни відбуваються, але вони більше фасадні. Найбільш, напевно, вагома зміна, яка відбулася, це перехід на корпусну систему, але якщо все будемо правильно робити, то, можливо, результати цього переходу на корпусну систему будуть за кілька років, яких у нас зараз немає. Тому для того, щоб втілити армійську реформу, потрібні і дуже серйозні кадрові зміни. Крім того, для того, щоб армійська реформа відбулася, потрібне переформатування в цілому системи сьогодні української влади. Тому що тим паче після плівок Міндіча, тим паче після цього скандалу, дуже складно буде відновити хоча б частково баланс довіри з боку українського суспільства до української влади. А це критично необхідно. А це означає, що тільки кадровими змінами у війську не обійтися. Кадрові зміни мають бути І в оточенні президента України однозначно. І робота парламенту має бути на зовсім іншому рівні. Але тут я теж зараз не буду так говорити детальніше, зупинятися на цьому, тому що часу, чесно кажучи, вже не дуже є. Ось. Але мій меседж у тому, що м- на нас не зможуть так серйозно тиснути американці, коли ми будемо об'єднаними і коли наша позиція на полі бою буде сильнішою. А для того, щоб це відбулося, нам потрібні негайні, термінові зміни вже сьогодні, тут і зараз. Будемо стежити іще, що там буде у Сполучених Штатах Америки, як буде нестися скандал із Віткоффом, але пам'ятайте, що жодну сильну державу ніхто не може ні до чого примусити. Так, ми залежні від зовнішньої допомоги, безперечно, і це факт, і від допомоги в тому числі Сполучених Штатів Америки. Але якщо наші позиції на полі бою будуть сильнішими, то тоді жоден Віткофф не зможе нічого Україні нав'язати. Ну і для того, щоб посилити переговорні позиції Збройних сил України, завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали ще сто дев'яносто нових еф пі ві.
Бажаю здоров'я! Я з підрозділу «Радість» дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Дякую всій спільноті Стерненка за небайдужість, за те, що продовжуєте донатити на дрони. Нещодавно ми отримали ці чудові опторізи від фонду, і скоро вони поїдуть на позицію робити хороших русських і наближати нашу перемогу. Продовжуйте донатити, це дуже важливо, дронів завжди не вистачає. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, круті і незламні люди! Ми взвод безпілотних авіаційних комплексів сто двадцять третьої бригади територіальної оборони е, отримали вашу допомогу у вигляді п'ятдесяти наступних радіодронів високої якості. Завдяки вам, завдяки спільноті Стерненка і всім тим, хто долучився до е, русорізу. Ми не зневірюємося і стримуємо ворога на Запорізькому напрямку. Працюємо цілодобово заради України. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені групи Рим сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону ми б хотіли подякувати пану Стерненку, його фонду, а також всім небайдужим українцям, що здійснювали донати на ці чудові еф пі ві-дрони, за вашу роботу. Будьте впевнені, ці прекрасні пташечки завтра полетять у вирій і будуть робити смерть ворогам. Наразі дуже важка ситуація в Україні. Ми ведемо дуже важку боротьбу. Тисячі українських сердець зараз б'ються на фронті за долю України. Від вас залежить, яким буде ісход цієї битви.
Допомагайте Збройним силам, не кидайте нас в біді. Український народ зараз є найкращою нашою опорою. Ми також зі своєї сторони обіцяємо його не підвести. Слава Україні!
Вітаю! Бійці вісімдесят першої бригади батальйону безпілотних систем «Апачі» щиро вдячні спільноті Стерненка за вкотре надані нам сімдесят еф пі ві дронів під оптоволокно, яке вже, до речі, намотується на станках, які ви нам надали. Кожен ваш донат наближає нашу перемогу, та це вагомий внесок в обороноздатність нашої країни. Дякуємо вам! Слава Україні!
Від імені роти ударних безпілотних авіаційних комплексів першого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади вітаємо чудову спільноту Стерненка. Ми відчуваємо вашу підтримку майже два роки. Завдяки їй ми разом з вами знищили величезну кількість росіян та їхню техніку. Сьогодні ми дякуємо за двадцять крутих дронів. Це означає, що невдовзі коротке життя ворогів на Дніпропетровщині стане зовсім поганим. Підтримуйте військо і донатьте на Русоріз. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ми опинилися у ситуації, коли наш, наче як один із найголовніших партнерів, виявився фактично союзником Російської Федерації. Але ми це зможемо пережити. Ми зможемо вистояти, навіть попри те, що попереду у нас надзвичайно важка зима. Та для того, щоб ми вистояли, ми маємо бути об'єднаними. А щоб ми могли бути об'єднаними, українська держава повинна сьогодні змінитися дуже серйозно. Бо вона або зміниться, або загине. Бо ми або змінимося, або загинемо.